Вже багато років поспіль проводиться конкурс «Учитель року». Це свято талановитих освітян, які демонструють високий рівень професійної підготовки та педагогічної майстерності. У 2015-2016 навчальному році конкурсні випробування інтелектуального змагання проходили учителі англійської мови, предмета «Захист вітчизни», історії, математики. Нещодавно в міському ліцеї відбувся заключний етап конкурсу «Вчитель року 2016». Усіх зі святом привітала начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська.
Приємно сьогодні відмітити, що з кожним роком результативність участі і рівень підготовки наших учасників зростає і відповідає вимогам положення. Свідченням цього є той високий професіоналізм, ерудиція, витримка, вміння використовувати новітні освітні технології, бажання захистити не тільки честь вчителя наших конкурсантів, честь свого особистого імення, але перш за все примножити здобутки кожного навчального закладу. Тож, шановні наші конкурсанти, перш за все ми дякуємо вам за вашу участь у конкурсі і за результати, які ви презентували.
В рамках конкурсу «Учитель року» підводилися підсумки і конкурсу «Класний керівник». В номінації «Класний керівник» 5-7 класів переможницею стала Тетяна Костюченко, міська гімназія. Серед 8-9 класів кращим класним керівником визнано Ларису Горнович, Коростенський міський ліцей. В номінації «Класний керівник 10-11 класів» кращою було обрано Ірину Коблинську, Коростенський міський колегіум. Також усі учасники конкурсу були нагороджені грамотами. На урочистому зібранні були підведені підсумки заключного етапу конкурсу «Вчитель року 2016». В номінації «Англійська мова» переможцем став Юрій Місник, Коростенська міська гімназія. В номінації «Захист вітчизни» кращим визнано Сергія Адріанова, загальноосвітня школа номер 3. В номінації «Історія» переможницею було оголошено Інну Суркову, школа номер 9. І в розділі «Математика» кращою визнали Ілону Рябку, навчальний заклад номер 2. Усім переможцям був вручений нагрудний знак «Улюблений учитель 2016».
Я щиро вдячна Богу за те, що маю таких чудових вихованців. Я щиро вдячна Богу за те, що маю таких чудових батьків свого класного колективу. Я вдячна Богу за те, що я працюю в такому колективі, де завжди є команда.
Я подякую Ірині Михайлівні за те, що є віра і довіра була представляти колектив міської гімназії в місті. Я хочу подякувати всім колегам. Ми, діти, батьки, колеги, адміністрація, ми спрацювали як команда.
Як зазначали виступаючі, конкурс «Учитель року» – це прекрасна школа самоаналізу діяльності педагога, певний етап сходження вгору та стрімкого руху вперед, спілкування з однодумцями, обмін досвідом. Ми вітаємо переможців та бажаємо їм достойно представити наше місто на рівні області.